Сьогодні я навчу вас основам е, графічних навичок нейрографіки. Це не навчання, для навчання є спеціальні курси, а зараз просто основа для того, щоб ви змогли зробити свої перші малюнки. І так, для нейрографіки використовуються в нас е, маркери. Маркери е, в, ну, в основному чорному кольору. Да? Для цього є стандартні маркери, вони мають мітку М, да? Вони середнього розміру, вони дають середні стандартні лінії. Є також для тонких роботи маркер тонкий, він має позначку F, отут от F, не M, а F. Він використовується для того, щоб зробити охайне скруглення, якусь дрібну роботу або якийсь тонкий спецефект. І для товстих ліній використовується отакий перманентний маркер, да, товстий. Товстий, щоб провести щільну, широку таку сильну лінію. Тобто три товщини – це нормально, нормальний стандартний набір для того, хто малює нейрографіку. Основою нейрографіки є спеціальна авторська нейрографічна лінія. Нейрографічна лінія – це лінія біонічна, жива, природня, не шаблонна. Що таке хвиляста лінія? Тобто в нейрографіці не буває ліній углуватих, а хвиляста, але не стандартна. Стандартна буде виглядати отак. І ми бачимо, тут вже є шаблони. Да? Як ми намалювали перше, першу хвилю, так ми потім дублюємо. Отак наш мозок автоматично і штампує одні ті самі рішення. Коли ми працюємо в нейрографіці, ми хочемо знайти нове, абсолютно нове, живе рішення, тому жодних шаблонів тут бути не може. Як тільки ми бачимо, що пішло шаблонування, ми зупиняємось і усвідомлено малюємо лінію не так, що було в шаблоні, якось по-іншому. Тут ми малюємо лінії з краю до краю, ну, де ми оберемо. Таким чином наші лінії будуть нескінченні, вони від когось приходять, проходять через нашу тему, наш аркуш і йдуть собі далі. Все як в житті. Тобто це дуже усвідомлена лінія, вона малюється, ну, повільно. Я починаю і я відчуваю, як тільки я захотіла зробити певну, ну, певну, певний шаблон, я зупиняю і роблю щось інше. Достатньо повільно я роблю це, щоб я встигла е, знайти, відчути, де я хочу зробити новий шаблон, і вчасно хоч на якусь е, невеличку кількість градусів зробила це інакше і вивела в край аркуша. Починається з краю і закінчується в край. І наш мозок допрацьовує сюди, в боки нескінченно.
Дивіться, на жодному участку не було того, що було б схоже на попереднє. Да? Я можу змалювати ще е, іншу лінію, приблизно такого характеру, щоб вона пересіклася. Ви можете малювати і е, повільніше. Мій досвід дозволяє зробити це е, швидше. Ці лінії можуть бути більш плавними, плавними, якщо нам потрібно сповільнитися, або ми хочемо передати силу якоїсь великої енергії, ми можемо робити таку, знаєте, спокійну, впевнену таку, знаєте, як русло великої широкої ріки. Я можу навіть її по навести ще раз і отримати насолоду від того, яка вона величезна, яка вона спокійна і як багато в неї спокійної сили. Бувають лінії, які більш такі, знаєте, агресивні, активні, такі от схожі на, на пульс, да, на, на кардіограму. І так буває, якщо нам потрібно, щоб наше серце застучало швидше і, ну, за, пришвидшилися певні процеси. Лінії можуть перетинатися, і тоді ми бачимо їхній перетин, і наш мозок може вважати, що ці перетини є агресивними. Тут шпаги пересіклись, тут є якась боротьба, щось е, йде в, в боротьбу з іншим. І коли наш мозок бачить оці е, перетини, він починає м, готуватися до боротьби. І тому в нейрографіці є певний прийом, він називається скруглення. Як він виконується? Дивіться уважно, я беру певний хрест, да, оце перехрестя. Бачу ці гострі кутки, які втикаються один в одного, і я їх згладжую отакою дугою. Отак їх один до одного, немов би отаке округле якусь фігуру сюди вписую і зафарбовую всі білі куточки, які на перетині з'являються. І замість перехрестя і бійки в мене тепер є нейронний вузол. Якась одна думка, що перетинала іншу, їй суперечила, тепер складається в певний вузол, і їм тут гармонійно. І так я можу зробити з будь-яким перетином, і це є терапевтична частина нейрографіки. Терапевтична, тобто була боротьба, нема боротьби. Була проблема, нема проблеми. Бо реально проблемою її робить сама людина, яка вважає її проблемою. Для всіх інших це просто ситуація.
Зараз покажу вам ще кілька прийомів, як можна ну, пришвидшити і поліпшити свою роботу, з, наприклад, з згладженням. Можна працювати з кожним перетином окремо, да? А можна бачити, навчитись бачити оці білі фігури замкнуті, умовно ячейки, да, назву їх. Тобто не просто з кожною з неї попрацювати, а можна обійти її на досить великій швидкості за периметром, заодно згладжуються всі, всі ці перетини, а потім просто трошечки їх е, підфарбувати. Да? Одним рухом ми робимо так, щоб в нас не було зайвих ліній, е, і наша, наша ячейка стала округлою. Беру, обвожу, да, і зафарбовую. І в мене вже ця ячейка оброблена. Якщо буде багато ліній, багато перетинів, наприклад, от таким чином, да? Тут буде дуже складно з кожним вузлом окремо працювати, але от такими ячейками по кругу, по овалу, да, ми можемо згладити, а потім зробити так, щоб не було оцих точочок, да, всередині цього вузлика. Тобто в ідеалі, коли робота пропрацьована, вона має певну навіть графічну, ну, якусь красу, да, схоже на якийсь гіпюр, на якесь мереживо. Воно не стає уособленням от тих проблем, які людина викинула на аркуш. Можу показати ще один цікавий прийом, який дуже-дуже може покращити якість малювання. Називається він ем, нейропучок. Коли я, наприклад, малюю якусь одну певну лінію, я проживаю якусь одну думку. Яку думку, це залежить від тої теми, яка пропрацьовується. Я подумала цю думку, але я хочу її ще подумати або закріпити. І я думаю її ще раз, проходячи десь поряд, то відходячи трошечки, то притягуючись до неї. І в мене відбувається отака цікава штука. І хто з вас бачив шнур, да, кабель дротів електричних, він знає, що там оці проволочки, вони отак от скручені там якось, і вони пучок і отримують, да, утворюють. Так само і тут. Це дає нам можливість більше подумати якусь важливу думку. Наприклад, ви подумали про те, що є я і є певна людина, яка мені щось пропонує, і коли я йду до неї з якимось проханням, а тоді ця нейролінія буде про те, той посил, про те прохання. І мені спочатку дуже страшно підійти, бо може бути образа, може бути відмова, може бути агресія, може бути незадоволення. І я хочу пройти ще і ще, і при, при, Ну, от, е, звикнути до того, що це безпечно, це достатньо безпечно йти до людини з якимось проханням. Або достатньо безпечно, коли до мене підходить людина і щось мені пропонує, навіть якщо до цього це було не так. Повтори оцього шляху, дублювання цього шляху дає можливість і розширити її, і досить багато подумати цю думку, яка є корисною для мене. Далі, за можливості, да, за необхідністю, я навіть можу, дивіться, своїм надтонким маркером, да, лінером він називається, можу зробити тонку роботу, якщо щось мені тут дратує, якісь гострі куточки, або вписати потрібно в іншу, да, згладити, прив'язати до іншої лінії. Я можу це зробити тонко, тобто нема задачі зробити грубу роботу, і ми можемо обирати, яку, який саме маркер за товщиною взяти, щоб в нас робота виглядала і охайно, і читалася якась думка достатньо виразно. Тобто ви бачите, що нічого складного тут немає. Потрібно проводити нейролінії так, щоб вони були не різкі, да, не зламані, а хвилясті, так, щоб на жодній ділянці не було повторів, щоб сама лінія не повторювала саму себе ніде. Для цього потрібно підключити усвідомлення. Потім, коли ми зробили, да, цю, ну, винесли нашу ситуацію на аркуш і починаємо її терапевтувати, ми все згладжуємо охайно, не відриваючи руки, спокійними лініями. Бачите, отак от краще робити, отак взяти і проводити, не відриваючи руки, ніж отак от намагатися потрошки вписати, бо буде неохайно. Якщо буде отаке волохате все, да, то наш мозок стане дибки, він скаже, це неприємно, це небезпечно, бо наш мозок любить красу. Красу, доглянутість, охайність, гармонійність. Він вбачає тут великий-великий ресурс. І ще один прийом покажу, як вливають колір. Вливають колір таким чином, щоб у нас не було, зараз додам трошки, трошки ще лінії, щоб було більше оцих ячеїк. Вливаю таким чином, для цього беруть олівці, рідше цвіто, ну, текстовиділителі, більше я не рекомендую якісь інші брати засоби. Береться, наприклад, олівець, кладеться він бочком, щоб не було видно, де ви шорхали, да, оціми штрихами. І обирається, де, наприклад, енергія блакитного кольору мені тут потрібно.
Не вливається в одну ячейку, бо це дробить враження, а нам потрібно зібрати цільне нове смислове враження, тому ми поєднуємо одним кольором дві або більше ячейки, не менше. Наприклад, я обираю оці три. Да? Я беру і починаю вливати колір таким чином, щоб я не бачила, де штрихи в нас е, перетинаються, просто заливається це кольором. І я отримую таку абстрактну блакитну фігуру, яка, ну, згідно з темою, може мені щось передавати. Наприклад, легкість, наприклад, адаптивність, наприклад, розслаблення, наприклад, щось, бо воно схоже з водою, да, блакить така, да, або з небом, і воно передає мені певні якісь почуття. Далі я можу зробити якісь спецефекти. Наприклад, зараз я а, зроблю більше а, нажим, да, по краю, і в мене буде немов таке об'єм виступати. Бачите, можна пройтися по всьому периметру і е, зробити більше от такий от нажим, і е, моя фігура, вона стане більш об'ємною. Е, враження, враження, яке складається в результаті моєї роботи з кольором, моєї роботи з е, лініями, має величезне значення. Можна керувати цими враженнями і добиватися того враження, яке потрібно для цієї роботи. Наприклад, я хочу додати сюди надійності, чогось такої стабільності. Да? Я можу взяти більш темний, да, синій, наприклад, колір, якщо синій в мене пов'язане з цим. І в мене, наприклад, стабільність і опори буде десь внизу. І я можу вносити інший колір, інший колір, і питати себе, скільки мені достатньо для того, щоб в мене сформувалося певне відчуття, що я маю опори і мені досить. І, наприклад, я йду, йду, йду за своїм малюнком, да, і вливаю туди, щоб сформувати велику фігуру, яка дасть мені відчуття спокою, відчуття захисту, відчуття, яке там мені потрібно за темою. Да? Тобто я сама питаю, скільки мені достатньо цього фіолетового кольору, наприклад, щоб я вважала, що маю достатньо опор. Стільки або, може, більше, наприклад. Да? І я намагаюся робити це достатньо охайно, а потім вигладжую. І так само можу додати спецефектів або накладати, може бути, якийсь один колір на інший, добиваючись якихось перехідних таких відтінків, нюансів, якщо це за темою мені також підходить. Да? Або захотіла щось такого, наприклад, рожевого. Да? І рожеве в мене буде, наприклад, отут. Да? І я кажу, що я цим рожевим хочу передати. Тобто я дивлюсь, наскільки гармонійно е, підходять один до одного ці кольори, Тобто, щоб гама була гармонійна. І що мені саме передає той чи інший колір, де я хочу його бачити, що воно мені буде означати. І таким чином формуються такі кольорові плями, абстрактні фігури, які виводять нас на дуже глибинний рівень само, ну, усвідомлення. Да? Сюди також хочу, не можу зупинитися, мені рожевого зараз сюди також хочеться. Дивіться, я намагаюсь таким чином давити, щоб колір був, але не було оцих штрихів. Я можу видавити свого олівця дуже яскравий колір, дивіться, якщо зроблю нажим. Якщо це потрібно, да, то можна додавати його прям конкретно. В деяких темах, навпаки, хочеться щось таке дуже прозоре, таке м, пастельне. Да? Тобто тема диктує настрій, диктує якісь враження, да, потребу в якихось вражень, і ми його формуємо тут. І в чому сила цього методу? Що наш мозок, він устроєно, побудований таким чином, що будь-який досвід, що уявний, що реальний, мозок закарбовує, записує собі в нейронну мережу, він вважається реалістичним, і навіть якщо було важко працювати, торкатися якихось об'єктів, проводити комунікацію, да, до, до чогось, що раніше дратувало або лякало, і людина, що малює нейрографіку, так само проживає всі ці емоції, всі ці переживання, всі ці хвилювання, всі страхи, серцебиття тілом проживає, емоціями проживає, думки проносяться в голові, усвідомлення, да, настають. І це для мозку реальний опит, досвід. І потім, коли ця людина після малювання на аркуші, що є безпечним, ну реально безпечним, це папір, виходить в світ, і коли бачить таку саму реалістичну ситуацію, він вже має досвід, як реагувати, що обирати, що діяти, чого не робити, да, як до цього відноситися, бо він цей досвід вже отримав на сесії з нейрографіки. І це прекрасно, мої друзі, і нічого складного тут немає. Головне, щоб був гарний майстер, щоб була підібрана техніка і щоб ви довели свою роботу до параметру краси. Тренуйтесь, будь ласка, намалюйте собі один-два аркуші, да, різними-різними нейролініями, спробуйте зробити нейропучок, зробити, зробити різну, різну техніку, да, згладжування. Наприклад, можна навіть, знаєте, яка штука є, коли дуже швидко вводиться якась а, ячейка, да, і залишаються от такі штуки, зараз покажу, да, має певну, ну, наприклад, да, я, певну художню цінність, навіть от таке, тобто людина думає, скругляє по ходу, і їй достатньо, щоб вона бачила, що ці ячейки, вони не, не є небезпечними. Але це дуже пришвидшує роботу, коли там багато-багато таких от дрібних елементів. Тренуйтеся, і дуже буду рада бачити вас на наших сумісних роботах.